Футбольний прогноз, друзі, Ліга Європи, Ліга конференцій, півфінали, перші матчі. Так само паралельно, як і в Лізі Чемпіонів, відбудуться, але тільки з тою різницею, що у четвер. Четвер уже першого травня. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписався до цього. І нагадую, ваші лайки, вподобайки і ваші коментарі. Це найголовніша, найважливіша підтримка нашому е, каналу. Отже, почнемо з Ліги конференцій. Юргорден Челсі і Бетіс Фіорентіна. В матчі Юргорден Челсі в першому матчі саме в Швеції я прогнозую індивідуальний тотал Челсі два рівно і більше. один і сім. Я вважаю, Челсі на виїзді повинні заложити непоганий фундамент і забезпечити вже в першому матчі, майже забезпечити собі путівку у фінал Ліги конференцій. Забігаючи наперед, скажу, що я бачу тут в фіналі Бетіс Челсі. Ну і, звісно, матч Бетіс з фіалками, з Фіорентиною. Перемога Бетіса в домашньому матчі в Севільї. Бетіс перемога один сімдесят шість. Таким чином ми з вами розглянули і спрогнозували матчі, перші матчі Ліги конференції, півфінали. Четвер першого травня. Далі Ліга Європи. АТЛЕТИК Більбао, Манчестер Юнайтед. Чудовий матч, принциповий матч. Баски проти манкуніанців. Друзі, матч настільки тяжолий, важкий, вибачте, що я кажу, що тут може навіть один м'яч вирішити долю цього матчу. І тому я прогнозую в матчі АТЛЕТИК МЮ тотал менше двох з половиною. один сімдесят шість. А щодо матчу Тоттенгем Бодьо Глімт, Мені подобається, я не перестану казати ці слова. Мені подобається цей от норвежський клуб. Е, клуб, який багато хто називає попелюшкою. Із нібито із невеличких містечок двох вийшов оцей клуб, його історію почитайте. Дуже цікава історія клубу Буде-Глімт. Е, майже навіть і не то, щоби з двох містечок, з двох селищ об'єднаний був цей клуб. Е, і такі чудові е, результати. Я вважаю, е, всі шанси є у Боде-Глімта в першому матчі зачепитись за результат. Я маю в виду забити як мінімум, а в другому матчі непогано відіграти зі шпорами вже дома. І тому я хочу ризикнути, я беру Боде-Глімт заб'є в цьому матчі один сімдесят три. Отакі мої думки, друзі, з приводу півфіналів Ліги конференцій і Ліги Європи. Дякую за увагу, не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі – це дуже-дуже архіважливо. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги всім нам над рашизмом. Бажаю. Скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь, ласкаво просимо, друзі. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.